Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. І що Фінляндія це розсадник фашизму? Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повному на Україну, що там фашисти, це же Бендера, це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я Записував відео про те, що а, готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже переименувала свій а, міністерство оборони в Міністерство війни. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально. І що вам в цій ситуації всі взагалі ділять людям, які в Європі чи в Україні як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином? Отже, я не думаю, що війна на зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, а, з Польщею, Латвією і Литвою. Друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме безбашений, це, звісно, буде російська сторона почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки. Щоб ви розуміла, російська колона, п'ята колона вона є всюди, в тому числі не та можна в Польщі, Всюди всюди ця рашка, блін. Потикалась. то я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб руський народ вас треба спасати народ, поняла? Ота така історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські ценності. Росія каже Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас. Я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює, що у нас в Фінляндії живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є ру, русський народ, який там розвиваю на русках, їх теж треба спасати. Ви там із непонятного полурусського міра робите якийсь свій євромір, нас це не встраємо, будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Ось ну, такі наративи. Все те саме, що проти України. Нічого не міняється. Понял? Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. ну Ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно, подивитися в TikTok, і ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Як це повпливає на? Українців в Україні, українців в Європі. Звісно, буде момент, коли напевно із їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і Да? А другий варіант, що а, ну, просто візьмуть і реально третє світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, дова ігра ще така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Буде надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут в Включиться Зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, от така ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дякую, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувати чи немігрувати, Лишатися там, де ви є. Отака, вот от друзі, історія. все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.